Берлінський ботанічний сад. Частина друга. Оранжереї. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. І сьогодні мандрівка по оранжереям ботанічного саду міста Берлін. Це як трошки кадри з першої частини, підхід до оранжерей вздовж дороги, є вказівники і є такі цікаві локації. Ну, а ось і самі оранжереї. Їх кілька, і вони об'єднані між собою. По-перше, погляньте на цей величний мирт. Він квітне, не було плодів ще, але квіточки були багато. Він неймовірно гарний, десь 2 метри. Це Середземномор'я таке, така велика оранжерея, вона схожа на якийсь палац, на якийсь замок, до речі, зовні. Всередині дуже красивий, дуже так затишно. Рослини Середземномор'я. І, до речі, мирт – це теж середземноморська рослина. І там він як кущі, як чагарник росте просто неба. Ось так, такий павільйон, там можна було пройти, здається, далі, але да, там можна було пройти далі, і там у павільйоні росте величезна араукарія. Зараз ви її побачите, і буде окреме відео. Подивіться, як тут все зроблено з душею взагалі. Всі оранжереї, вони такі, наче такий затишок створюють. Тут ви бачите такий павільйон із папороттю, тут деревовидна папороть і ось це величезна араукарія. Зняте відео на 0,5, здається, саме ця частина, шматочок відео, щоб показати просто простір. Але справді це великий, високий павільйон. Араукарія дуже висока, метрів 15, я думаю, є. Може менше, 10 точно. І тут от ростуть такі папороть, різні види папороті. Багато росте деревовидної папороті. До речі, я дізнався нещодавно, що її інколи продають, деревовидну папороть, її можна собі посадити вдома. Купити, офіційно купити і посадити. Якщо вийти з цього павільйону двох, то ми підходимо ось до цієї групи павільйонів.
Вони об'єднані в один. Це ось цей, щойно ми були з вами, ось це великий такий павільйон. Перед павільйонами великий газон, і це італійський сад. Якщо не розуміти, можна подумати, що це просто клумба, басейн, ну не басейн, а як прудик, такий ставочок перед павільйонами, оранжереями. Насправді це італійський сад, і там трошки пізніше буде про це відео. При вході зустрічають кілька таких акваріумів, рослини показані, які ростуть в різних куточках світу, все позначено, позначки є, з якої частини світу, пояснення. І там трошки навіть є водних рослин, і трошки є навіть рибок. Тобто такий акваріумний відділ, можна сказати. І через нього треба пройти, піднятися трошки, і ви заходите через основний вхід в оранжереї вже. А до речі, перед цим є, якщо ви помітили, кав'ярня, тому можна там щось посидіти, відпочити. Справді, якщо ходити по оранжереям ботанічного саду, трошки навіть можна втомитися. <laughs> Інколи хочеться трошки сісти і відпочити. Тут вас зустрічають одразу всякі джунглі і такий тропічний ліс з ось такими епіфітними рослинами, як бромелії, трошки навіть дендробіумів, орхідеї, але це не основний орхідераріум, він знаходиться окремо, окремий павільйон орхідераріум, до речі, тут є. Ну, а це такий великий павільйон, він, мабуть, не найбільший, але тут ростуть високі рослини саме, тропічні такі. Ось це, до речі, цікава споруда. Вам здасться на відео, що це такий стовбур дерева. Це не стовбур дерева, це така споруда для кліматичного обладнання. Вона бетонна, але на її фоні таке враження, що це стовбур дерева. Є тут і водоспад такий, на нього можна заходити і роздивлятися саму оранжерею, сам павільйон з висоти приблизно двоповерхового будинку, може навіть вище. Такий кактус квітне, дуже цікавий, трошки схожі квіти на мірт. І от ви з висоти можете розглядати, фотографуватися, до речі, на фоні цього павільйону. Виходить, що ви десь наверху над джунглями. Ось такий вид зверха, навіть більше, ніж два поверхи. Ну, три, навіть як з третього поверху, наче. Тут така є територія, трошки можна і пройтися, дуже цікаво. І, до речі, сюди дотягуються верхівки деяких рослин, тому ви наче йдете по верхівках рослин.
Це гарний прийом, цікавий. Він є в багатьох, до речі, ботанічних садах. Над такими водоспадами є така, ну, територія, по якій можна пройтися. По сходам заходити і це. Багато, як ви бачите, тут пальм, є цикаси, і є дуже багато тут посаджено цих, як же їх називають? <laughs> Папороті, до речі, так. Внизу дуже для мене була цікава локація. Не у кожному ботанічному саду вона є, ви можете пройтися по воді, по таким бетонним, як камінцям. Це такі бетонні колони, кам'яні колони, але ззовні вони виглядають як каміння. Ось, до речі, ця папороть, їх багато видів тут, можна помилуватися. І тут дуже підвищена волога, тому що водоспад. До речі, такі павільйони ще зрошуються додатково, дощики їм влаштовують тропічні, тому цим рослинкам тут дуже приємно. І оці кам'яні стіни, ви бачите, вже потім поросли маленьким мхом таким. І дуже красиво. Ось по цим камінцям можна пройтися, ось цей водоспад. Ось він такий виглядає, дуже-дуже красивий насправді. І він великий, він правда великий. Якщо буває хтось спиною йде, можна зняти, щоб людина була на фоні водоспаду цього. Ну, он люди стоять, насправді великий водоспад. І зверху там ростуть цикаси, і пальми, а знизу ростуть, щоб ви думали, алоказії, звичайно. Це бамбук. У кожному тропічному павільйоні є бамбук. Цей бамбук величезний, він за товшки як мій кулак. От, ну, звичайно, трошечки насаджують орхідей і платіцеріум, як же без нього, платіцеріум саме для таких тропічних лісів притаманний. Далі є отакі маленькі, як апендикси, можна їх назвати, такі бували тут закриті, бували відкриті такі окремі ділянки, там невеличкі простори і невелика кількість рослин. Ну, йдемо спочатку в такий великий павільйон, тепличка, так би мовити. Ну і ось тут починаються вже такі рослинки, це сам же орхідераріум. Скоріш за все, я виокремлю це в окреме відео.
Ці орхідейки. А, ні, ще це не орхідераріум, вибачаюся. Це ще така частина, де будуть хої, традесканції, трошки бромелієвих, є тут бігонії і такі всі ліани зібрані. Ну, прекрасний чудовий павільйон, але не такий вже він прям супер дуже цікавий. Мене зацікавила тут одна рослина. Це традесканція, яку ми називали Ріо. В принципі, вона в мене колись росла навіть вдома. Це ось антуріум, здається, а тут ще антуріуми є. Оце от Ріо, тільки що пройшли, у нього таке листя цікаве, воно велике, здоровенне, і воно дуже красиве вдома виглядає, ця традесканція. Тому, ну, але для неї потрібне місце. Якщо у вас є, то можете собі його придбати. Таке. Тут була дуже цікава хоя величезна, трошечки пізніше я її покажу, здається. Далі банани і різні такі от рослини з цієї кліматичної зони. Яка там вона, субтропічна чи яка. Тут для мене не було так багато чого цікавого, так просто хай буде для відео. Можливо, комусь це і цікаво. Отакі квіти трошки схожі на гібіскус, можливо, це якась різновид гібіскуса, але в нього ось такі коробочки формуються. Може, це і плоди. На жаль, я цю рослину не знаю. Але вона підписана була не як гібіскус, тому для мене така була цікава рослинка все ж таки. Ну і далі багато бромелієвих. От ви бачите, вони просто насаджені, але найцікавіше попереду, будь ласка, залишайтеся. Реально, ви не пошкодуєте, тому що попереду двоповерхова частина, двоповерхова, уявіть собі. І ось це частина з орхідеями. Якось так вона плавно, без входу, але це орхідераріум. По-перше, ось такі мені були цікаві рослинки, орхідеї з такими дрібненькими квіточками, буквально 3 мм. Ви бачите на фоні руки, долоні мої. Я завжди роблю відео або фото на фоні долоні, щоб ви уявляли, який розмір. Є тут всякі бульбофілуми, є тут дендробіуми, фаленопсисів майже не було. Було в одній локації один фаленопсис якийсь і все. Є ось такі пафіопеділуми цікаві. Ну, вони, в принципі, звичайні, але вони є. <laughs> І це дуже добре. Але дендробіумів найбільше. І були калатеї. До речі, калатеї не тільки тут, в цьому павільйоні, а і далі в двоповерховому павільйоні калатея неймовірна, красива. А тут чорна калатея, тому залишайтеся все одно, додивіться до кінця.
Ви бачите, що орхідей реально велика кількість. І ще одне хочу сказати вам, мабуть, здасться, ну дивіться, ну що тут такого? Вони не квітнуть, вони такі дрібненькі. І справді у таких орхідей дуже дрібненькі квіточки. Там буде тільки калатея, ще одна орхідея з величезними квітами, як моя долоня. Але насправді ботанічний сад існує для того, щоб зберегти і показати різні види рослин дикої природи. Не завжди рослини дикої природи мають великі квіти або там іще щось. Задача саду ботанічного – створити унікальні умови, відтворити їх, повторити, для того, щоб рослини росли далеко від їхньої батьківщини, так би мовити. Тому тут ботанічний сад справляється з цією задачею на всі мільйон відсотків. Тут є, як я вже казав в першому відео, 22 тисячі живих рослин, 22 тисячі з різних куточків світу. Тому, як би воно виглядало презентабельно, не презентабельно, красиво, не красиво, саме так воно виглядає у природі. Ось так воно наростає навколо якогось стовбура, дерева, на гілках наростають, і саме так вони в природі живуть. Але насправді треба розуміти, коли орхідеї квітнуть. Майже всі орхідеї переважно квітнуть яскраво взимку, в зимовий період. От зараз вони починають квітнути. І тому, скоріш за все, тут буде все всіяно квіточками. Хай дрібненькими, але квіточками. І вони, до речі, деякі орхідеї, дендробіуми не схожі на фаленопсиси орхідеї. Вони схожі на такі колокольчики, дзвіночки, на все, що завгодно. Різні бувають орхідеї, повірте, у природі, тому тут от таке багатство. Звичайно, завжди в павільйонах з орхідеями є ще додатково ростуть бромелієві. Це правильно, тому що їм підходить схожий клімат. Ну і вони схожі трошечки, вони такі напів або епіфіти, тому вони теж причіпляються до дерев, тому такі рослинки зазвичай разом селять у павільйонах. Ось красива орхідея, я не знаю, що це за орхідея, якийсь дендробіум, а може бульбофілум. Дивіться, як воно росте, наче страшні такі, а квіти красиві, гарні дуже. А ще з орхідеями дуже часто селять, саджають у павільйоні різні як же вони називаються, тіланці. Ось. Ну і ось очікуваний двоповерховий павільйон. До речі, це не один двоповерховий павільйон, там ще в іншій стороні буде з кактусами, але тим не менше, цей двоповерховий павільйон наповнений квітами. Це якийсь такий райський сад. Пасіфлора, здається, так, вона велика, красива, квітів неймовірна кількість. І тут от з нижнього ярусу до цього доходять ось такі квіти. І стріліція, це Ніколая стріліція, здається, і, ну да, друга така не росте велика. І ось вона, калатея, та, про яку я вам казав. Насправді, дивіться, сама рослинка страшненька, хай Бог простить, але квіти неймовірні, красиві, тому інколи не треба судити по зовнішності. Ось такі павільйони, це вже на 0,5 камеру знято. Тут є і платіцеріуми, знову ж таки, багато інших папороті, інших, багато цікавих рослин. До речі, ось дивіться, це такий паркан, наче, і в ньому зверху влаштовані місця для посадки квітів. Тобто вони використали навіть паркани, навіть заборчики такі. Це, до речі, дуже класний прийом використати все по максимуму вдома, в саду. Ви можете навіть зверху на паркані, якщо він такий цегляний, широкий, зробити, облаштувати, або в самому ньому зробити ніші з бетону, облаштувати такі ємності, місця для посадки рослин. Це дуже важливо. Ну, звичайно, якщо ви робите це, то треба ізоляцією викладати зсередини, щоб не зруйнувати сам паркан. Вашу роботу теж треба цінувати і довговічність самого паркану. Ну, але такі місця облаштовувати можна. Або чіпляти на паркан такі, знаєте, вазони. Це теж економить місце в саду. Багато от є таких рослин тут тіланці і багато бромелієвих. Ну, тому що клімат для них підходить, а найголовніше на це, найголовніше, що тут під самим склом, під самим дахом, де багато-багато чого, сонечка. І тому бромелієвим тут дуже добре. От, я думаю, що тут є ще якісь пепероміон причепили на паркан. І тут на заборчику з іншої сторони, на висоті на стіні, теж росте багато рослин. Ось іще одна орхідейка. Можливо, тут є її назва, але я не запам'ятав всіх. Орхідей стільки багато, але це якась така теж типу дендробіум. Не дендробіум, а Не пам'ятаю, як воно зветься вже. Ось так виглядає дах оранжереї, дуже красивий. Ну і двоповерховий рівень. Є кілька сходів вниз, або потім наверх ви можете піднятися, або вийти одразу ви можете у кав'ярню, до речі, з цього рівня, з нижнього. Ну, а якщо спускатися, то ви можете побачити теж, ну, такий справжній от насичений такий сад. Багато антуріумів. Антуріуми, до речі, я багато бачу тут таких, яких я і не подумав, що це антуріуми, по-перше, а по-друге, я їх в житті не бачив такі види. Ось такий садок внизу, дуже красиво, дуже багато. Теж є струмочки, до речі, і теж є такі водопади невеликі. Виходу, мені здається, немає назовні. Тут один вхід і вихід для того, щоб підтримувати кліматичні умови в павільйонах. Бо люди можуть не зачиняти двері, це зрозуміло, і все це буде, наприклад, взимку дуже важливо, що це може просто замерзнути. Тому двері фіксовані і вхід і вихід один. Можливо, є тільки при надзвичайних ситуаціях можна їх використати. Великий ботанічний сад, я скажу, що це найбільша оранжерея, мені здається. У місті Франкфурт у Німеччині теж великий ботанічний сад, багато оранжерей, і вони, правда, великі, величенькі оранжереї. Але там така особливість, що оранжереї трошечки окремі. А між ними є перехід, здається, по верху об'єднаний, але одна оранжерея геть відокремлена. Ну, тобто, да, вони поєднані, але не всі і якось так. Ось ви бачите, це, мені здається, найцікавіший ботанічний сад. Ну, не знаю, я на першому місці в моєму житті. Ось такий і така водойма є. Це перус, звичайно, біля водички росте в цьому кліматі, йому дуже добре. І там, ви бачили, накидано багато копійок для того, щоб повернутися, мабуть, в цей ботанічний сад або просто в Берлін. Не знаю. Ось такі мініатюрні є ще орхідеї. Уявіть собі, які у них маленькі квіточки. Але вони квітнуть отакою шапкою, мені здається. Треба якось потрапити, якщо буде нагода, можливість, коли воно все цвістиме, квітнутиме. Ось такі є орхідеї. Ну, це не орхідеї, це каланхоє написано. Але ви знаєте, це бувають ще назви такі, вони рід орхідеї, до прикладу, чи як там, А вона назва ось трошечки збиває з пантелику. Ось такі є квіти. І ви знаєте, багато орхідей ви вдома не будете вирощувати. І ось ця королева, вона просто неймовірно красива. Для них треба створити реально такий сад. Я колись дивився кіно, і там американське кіно, і там у людини була така ціла теж оранжерея власна, і там були у нього колекція орхідей різних. Бо вдома, ну куди ти поставиш от такі страшненькі орхідеї, щоб вона там раз на рік зацвіла. Це якось так трошки важко уявити. Ось такі, як я вам казав, окремі маленькі павільйончики були, щойно на відео він був. Це знову ж таки великий той павільйон, величезний, перший, який зустрічає, але так побудований ця частина з павільйонами, що ви входите якби по центру спочатку і можете піти ліворуч або праворуч. Ліворуч, якщо наліво піти, то там зараз ми підемо, а це було праворуч піти до орхідераріумів, до тропічних садів, до двоповерхового саду. А от якщо піти ліворуч, то ви потрапляєте у таку велику оранжерею з камеліями і магноліями. Я не дуже розумію, чи вони їх виставляють на вулицю. Мені здається, ні. Бо сам павільйон великий, деревця ці великі, воно оформлено як колекція така охайна, чітка, сформована. Я думаю, що це стаціонарна стабільна колекція. Але цей павільйон ось так об'єднаний з наступним. Ну, це просто неймовірна фантастика. Враження, що ви йдете просто лісом якимось, який не є павільйоном, не розділений майже. Це, ну, прекрасно такий хід. Об'єднали два павільйони, тут ростуть такі деревця. Для мене цей павільйон не дуже цікавий, звичайно, але це цікаво як з точки зору ботаніки, тут рослинки ростуть. На жаль, ми не всі розуміємо всіх рослин, і тому в цьому павільйоні майже не було людей, ну, але так. Ось тут ми зустрічаємося з хижаками рослинами, які поїдають комахи і все інше. В цьому ботанічному саду це обіграли прекрасно, тому що ось ця з дощок таких настіл такий, він створює такі якісь, знаєте, Малайзія, якась Азія, і там, де ці всі ростуть рослини водні, дуже класно зробили. Але далі такий павільйончик із напів або сукулентами трошечки такими рослинами, які витримують трошечки посуху, і тому ми переходимо ближче до павільйону із кактусами і сукулентами. Подивіться, ми вриваємося буквально. Це знову ж таки інша сторона великої оранжереї цієї, і це теж двоповерховий такий комплекс, двоповерхова оранжерея. Там внизу Цікаво, але навіть важко вже спускатися, тому що поки пройдеш по всьому, вже голова кругом іде. Це треба ж все роздивитися, подивитися і все. Але тут от приємно можна йти, гуляти, сидіти, милуватися рослинами. І тут вже кактуси. Є ось такі закриті кактуси. Це не тому, що бояться, що їх хтось вкраде, це тому, що їм потрібні спеціальні умови. Їм потрібно, щоб не вітерця, ніякої зайвої краплі водички, нічого. Тому їх там тримають. Певна температура. А є отакі величезні кактуси, ці по кілька метрів. Там будуть люди, які на їх фоні будуть дуже маленькими. Ось, подивіться, які тут є і алоє різні, і всякі кактуси. Для любителів сукулентів і кактусів це просто найцікавіше місце, насправді, тому що важко собі уявити ще схожий ботанічний сад з такою колекцією. Хоча, якщо придивитися, мабуть, в кожному ботанічному саду в тому чи іншому мірі представлені такі рослини, ну, можливо, просто в меншому розмірі, в меншій кількості, а тут прям кактусний такий сад величезний. І рослини, правда, великі, вони просто громадні, і через це воно й цікаво. Щось квіти випускає, щось не випускає. Насправді багато всього. І теж ви бачите, що в самому заборчику, в цьому паркані на торці посаджені теж рослини, тобто суцільний такий кактусник. Теж відтворити вдома неможливо. Ось люди маленькі на фоні кактусів. Тобто кактуси по 6, я думаю, метрів і більше. Вийти треба звідси, бо голова вже кругом іде. І ось він, цей італійський сад. Я думаю, що окремо я все ж таки розділю ще це відео на окремі оранжереї, тому буде теж цікаво. Саме місце тут дуже красиве, багато пальм на вулиці виставлені у вазонах, які забираються, звичайно, на зиму, на зимовий період. Багато скульптур, до речі, тут представлено, тому це і італійський сад, і він такий, як регулярний сад. Ви бачите, що тут і підстрижені такі кущі, і лавочки стоять, і водойми, то він доволі великий, цей італійський сад. Я вам, друзі, дякую за те, що ви подивилися це відео до кінця. Я думаю, що ви насолодилися теж видом цим. Я всім бажаю жити в такій красі колись, знаєте, щоб у вас був такий власний сад. Якщо немає, відвідуйте ботанічні сади, це найпростіший спосіб поринути у красу рослин. Якщо у вас якісь виникли враження приємні, пишіть коментарі і будьте щасливі.